В Білій Церкві народний депутат України Микола Бабенко разом із своєю командою продовжує працювати над створенням незалежних профспілкових організацій у закладах охорони здоров'я. За кілька років такої діяльності вдалося досягти значних успіхів, а на цей раз свою власну профспілку вирішили створити лікарі жіночої консультації.
Я особисто завжди прошу, коли створюється профспілка, завдання профспілки не є входити в конфлікт з роботодавцем, з керівництвом. Завданням профспілки є пошук балансу інтересів і можливостей між керівництвом і трудовим колективом.
Така співпраця допоможе керівникам та працівникам закладів погоджувати всі робочі моменти і уникати конфліктів, в тому числі із скороченням персоналу лікарень.
Чому скорочуються люди без відома трудового колективу? От вирішили скоротити завідуюча одного, другого, третього. Чого не було зібрати всю жіночу консультацію і сказати, має бути скорочено один реєстратор, має бути скорочено. Давайте поговоримо, як вийти, щоб залишились всі працювати.
Одним із найбільших плюсів створення профспілок є можливість укладення колективної трудової угоди, де буде чітко прописана величина заробітної плати. Народний депутат зазначає, завдання профспілок, адміністрації та власне його команди забезпечити достойними зарплатами лікарів. Для цього усім разом необхідно доносити свою позицію і до місцевої влади.
Перш за все, ми маємо можливість за допомогою профспілки чинити тиск, в тому числі на місцевих депутатів і на місцеву владу. І як ви зараз говорите, зараз у вас є кошти для того, щоб виплачувати заробітні плати, да? А завтра їх не буде, то давайте тоді спільно, спільними рішеннями все-таки чинити тиск. І ті кошти, які зараз є в міському бюджеті, для того, щоб їх просто не розпихували по карманам депутати, в очередной в десятий раз перекласти асфальт, перекласти дорожку чи ще щось, це можна направити на медичні установи міста по відповідним програмам.
Як показує приклад лікарні номер один, де незалежна профспілка вже плідно працює, усе можливо. Тож завдання колективів, керівництва та команди народного депутата розвивати дану практику, аби білоцерківські лікарі були захищені, у медичних закладів з'являлося нове обладнання, а чиновники звертали більше уваги на проблеми місцевої медицини.
Ми продовжуємо створення незалежних профспілок в медичних закладах Білої Церкви. Сподіваюсь, після того, як ми завершимо дану роботу по медичним закладам, ми перейдемо до закладів освіти. Зараз ми знаходимося в жіночій консультації пологового будинку Білої Церкви, де, на нашу думку, зараз в протизаконний спосіб намагаються скоротити посади. Ми, як завжди, будемо захищати даних працівників, але ми так само будемо допомагати адміністрації вибивати з Білоцерківської міської ради кошти на заробітні плати і на покращення матеріально-технічних умов. Ми маємо пам'ятати, що на сьогоднішній день наші військові, Заклади охорони здоров'я і заклади освіти мають бути пріоритетом для міського бюджету.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.